Важко відчувати якісь почуття, такі як щастя, любов. Ну, тобто якісь хороші почуття, ти маєш на них прям зосередити, щоб їх відчути. Це проявляється з флешбеками постійними. Став різким, якимось ну, агресивнішим. Ну, раніше я там любив фотографувати, бачив красиві якісь там пейзажі, да? А це ж, ну, красиво, це, типа, ти вже відчуваєш, коли бачиш красу, щастя. Ну, зараз це все апатичне, сіре, воно не викликає ніяких емоцій. Просто пройшла така атрофація, як м'язів, типа, так само емоції. Коли ти жив з тим, що завтра може не бути, то важко зараз себе якось перелаштувати, що, типу, завтра треба планувати, бо там від тебе нічого не залежить. Ну, там, верніше, там один день ти її міг собі розпланувати. Я відчув, що я самостійно не можу, типу, записався, ну, ходжу до психолога.